Тарас Чупринка, Тур, Роман Лозовський, Чернець, Дзвін. Це псевдоніми однієї людини – Романа Шухевича. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого головнокомандувач УПА загинув. За однією з версій, тіло його спалили, а попіл розвіяли поблизу села Гуків на Чемеровеччині. У дві тисячі п'ятому там спорудили пам'ятний хрест. Нині в Хмельницькому вшанували пам'ять видатного українця. Торік депутати міської ради ухвалили рішення про перейменування центральної вулиці мікрорайону Гречани Курчатова на Романа Шухевича. Хмельничани про видатного українця знають небагато.
Соратники з цим Бандерою, да? Вони разом воювали, це Західноукраїнська республіка була. Багато переписано було історію за часи радянської влади. А зараз дійсно є позитив.
Брати з них приклад, цінувати пам'ять про них. Дякуючи їм, ми, ми такі. Ми чогось на них дивились, чогось від них брали. І якась віра вселилась в якусь перемогу. Дивлячись ще тут на це, що я роздивляюсь, то дійсно віриться ту, що в нас такі люди.
Меморіальну дошку Роману Шухевичу на фасаді кінотеатру імені Шевченка встановили у дві тисячі вісімнадцятому. Таким генерала побачив скульптор Роман Албул.
Генерал Української повстанської армії Роман Шухевич. Видатна постать, борець за волю України, борець за українську землю, людина, котра вела за собою молодих хлопців і дівчат, вела в розумінні єдиної соборної незалежної держави. І Українська повстанська армія – це приклад гідних тих чоловіків, які знали, що Україні бути. І сьогодні ми знаємо, що Україна є, і продовжуємо боротися. Боремося і знаємо, що перемога за нами.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.